Добрий ранок. Ми вже з мамою, як завжди, прокинулися. Прокинулися вже давненько. То були в нас розмови. От, попили каву. Вже мама і квіточки пополивала зранку. Я вчора ввечері притягнула шланг з огороду, от, але вже так і не поливала. От, не було настрою на поливання. От. Сьогодні, думаю, підсоєдіню, але ж вже вечором, тому що не цей вечором сьогодні я поїду, посажу на кладовище квіти, то щоб у нас, ну, щоб завтра ми ж не будемо садити, коли туди прийдемо. От, так що от такі справи. Іриси на наші одні відцвітаються, другі квітнуть. Ну, в общем, красота неймовірна. Ці жовті, такі грязно-жовті, гляньте, які гарненькі. Та взагалі гарні. Зараз туди ще зайду. Як Вікуся каже, може, хто не бачив, то туди <laughs> подальше. Оце і я так. О, вже яблучка, дивіться, які гарні. Гляньте, які величенькі вже. А тут ще тільки квітка. Не розбереш. Така в цьому році така погода, все. Треба сапою не буду. А залізу ось, повириваю тут бур'янець. В общем, квітки квітнуть. Гляньте, яка краса. Дуже гарно, дуже. Ось піони як заквітнуть, то взагалі буде красота ще більше. От. Так що сьогодні в нас роботи багато. Треба щось трошечки приготувати. От, вам щось показати, якийсь смачненький рецепт. От. Ось дивіться, яка тут поближе підійшла, гляньте. Ох, красота. І завтра на кладовище приїде мамин брат і Леся з дітками. От. Ну, Вікуся, звісно ж, залишиться в нас. От, наша путешественниця. Уже 5 днів закінчилися, так що ми вже її чекаємо з нетерпінням. Вчора вона набігалася так, що заснула дуже рано. <laughs> В общем, як вона на свіжому повітрі гуляє, вона вирубається швиденько. От. Так що ми її чекаємо вже. Я не знаю, як у вас на поминальні дні. У нас ми йдемо на кладовище, ложимо квіточки, паску, цукерки. От.
А потім прийдемо додому та пообідаємо. От. Ми на кладовищі цього не робимо. Люди є, роблять, ми ні. От. Так що щось приготуємо трошечки. Пообідати то треба ж буде. От. Ось ще буде красунчик цвісти, гляньте. Ще тільки викину. Учора, да, та зламала вчора, тут я пробіглася, петушок <laughs> поламала. Ой, красавиця вже у нас, ох і красавиця. От. Так що, от такі от справи. Так що пішли <laughs> працювати далі. Я оце ж під хатою ще вам не показувала. Гляньте, які в мене тут маки. Я їх хотіла ж покосити. Раніше вони у нас отут росли. А зараз якось вивелися. Може, то, що я їх косила, косила. І ця мамка каже, та не трогай, хай будуть. Не дуже гарно, звісно, таке. <laughs> Ну, нічого. Якби порозсипався та десь у іншому, то було б хорошо. Хоча, ви знаєте, я десь брала оці головочки, посипала, а вона не приймалася. Одна. Одна, по-моєму, там прийнялася і все. Ну, нічого. Може, воно само розлетиться по природі і буде те. Сьогодні дуже на дворі тепло, зранку красота. Так, заряджаємося на робочий день. Пішла я працювати до мами. Ми вже роботи з мамою багато зробили. Мама в основному сьогодні в мене на мийці посуди.
Добрий день вже, бо це не
Уже день, <laughs> бо вже дійсно день. Ми вже насмажили відбивних, м'яса, ребрами смажили. От, салатики зробили, ну ми ж виставили вже. І ще хочемо один зробити з рибки. Для цього салатику нам буде потрібно червона риба, вже слабосольона, чи яка там слабосолена, от, твердий сир, огірок, майонез і сухарики. Ну, сухарики я ж сама роблю. То я, ви знаєте, то зробила, в пакетик закрутила, і вони в мене досі є. Так що, так, приступаємо. <laughs> Да, многоразове.
многоразове.
Так, беремо огірок, ріжемо його такими квадратиками. Хочете соломкою, як хочете. Я й навіть не знаю, може і правда соломкою порізати. Та ні, квадратиками хай буде. <laughs> Я його небагато зроблю. Це, знаєте, так, як оце роблять оці в тарталетки такий салатик, можна заховати його. От. Я вирішила таку мисочку зроблю на раз.
З'їмо та й більше не хотітиметься. Отак. Нарізаємо. Він буде слоями. Я в таку формочку, щоб гарненько був, мав вигляд. От. Огірочок нарізала. Ще не весь. Під відео напишу обов'язково пропорцію. Хоча, може, хто такий робить теж. На вулиці у нас і було й хмарно, ми думали з мамою, що піде дощ, хоча по погоді не передавали. А зараз знову сонечко. Ну, та хай буде сонечко, аби коли я їхала на кладовище, щоб уже було хоч ті цвіточки, хоч прижилися. Та прийдеться, може, хоч через вечір їздити та поливати, бо якщо буде дуже сухо, то воно не прийметься. Так. І зверху огірочка майонез. Отак. Так, потім беремо рибку нашу і теж ріжемо. Така гарненька, такий кусочок гарний давали. Інколи такий можна взяти, от, порізати на бутерброд добре дуже. Звичайно, як оце от береш, то ну, без кісточок, а буває попадаються. Тому як ріжу, то завжди дивлюся, щоб, не дай Бог, не попалося. Так, така гарна. І ложимо туди зверху огірочок. І зверху рибки теж майонез. Так. Я не буду ніяких ні цибулю. Можете потім уже як там подаєте на стіл, то можете там трошки, може, ще й цибульки посипати. Так, тепер беремо зверху і натираємо сир. Я натиратиму не на дуже велику, а на трошечки меншу. Таку. Тепер беремо і так трішечки, у мене ж то одрізаний дуже, а у вас може поменше, то можна і так. Або порисуйте просто майонезом, або так, як я, бо я ж зробила вже <laughs> весело. Ну, взяла, одрізала, та не так, як положено. Ну, нічого, всіх так от буває, це ж не то, що там нічого страшного. Тепер беремо і просто майонез і розмазуємо ложкою. Начиналось все красиво, закончилось як завжди.
Так. Так, потім беремо і сюди кладемо наші сухарики. Хочете, купуйте. Я куповані не дуже люблю. Свої зробили та і все. Я їх кожен раз вам розповідаю, того сьогодні не буду казати, як я їх роблю і що. Ось такий вийшов у нас салатик. Дивіться, який він гарний. Гляньте. І дуже смачно і швидко готується. Так що беріть на заміточку і будете собі готувати. Я вже <laughs> з'їздила на кладовище, єлі доїхала вже, заморилася. Ну нічого. Воно, ну, одній важко, якби було хоч з мамкою. Ну, <laughs> ноги не годяться, тому прийшлося їхати самій. Ну нічого, справилася, приїхала, мама відпустила нашу красавицю, а вона як гайнула і давай по цвітах. Ну, <clears throat> маму вона трошки слухається, то мамка їй щось там, ну, сказала, то вона вгамувалася. Ось дивіться, який у нас зацвітає півник. Ірис. Красавчик, трошечки інший. Там то такі, а цей трошечки інший. В общем, красота неймовірна. От, поїхала, посадила квіточки. Так, трошки пам'ятнички протерла, бо я тоді як прибирала, тоді цього не робила. От. А у нас <clears throat> ну, все одно пил, знаєте, і все. От. Так що такі от справи. Уже ми її вигуляли, цю красавицю нашу. Вона вже вляглася, правда, хрустіла там, мама їй кісточки там дала, то вона трошечки смаколиків їла. От, сонечко вже сідає. Як ви бачите, я в кофті, холодно, прямо, ну, добре так відчувається, що вечір. Вікуська дзвонила нам сьогодні і сказала: скажи підписчикам, що я завтра приїду. <laughs> Так що я вам кажу, що Вікуся завтра буде. Уже там почала щось там питати, вже все вона, ну, в общем, що вона завтра приїжджає. Я кажу, ми такі раді з бабусею. Ну, вона ж рада, бігає. Буду, каже, тільки скучати <clears throat> за подружкою. От. Ну, звісно, дітки, знаєте, один до одного. Ну, але ж нічого ж не поробиш. От. Я кажу, приїжджай, тут роботи, кажу, в нас повно. Так що скучать не прийдеться. Так що вже завтра будемо в строю всі разом. <laughs> Втрьох.
От, сьогодні назнімала вам і рецептиків, і всього. Завтра я нічого знімати не буду. Ну, як буде відео, а <clears throat> приготування ніякого не буде. От. Завтра і неділя, і йдемо на кладовище, тому ой, настрій буде не той. Ну, я думаю, мене всі люди розуміють і самі знають, як воно і все. От, так що, що треба було, зробили. Мама вже і капусти насмажила, і картопельки зварила. Хотіли сьогодні, ну вже завтра пиріжки насмажимо. От. Так що, от такі справи. Пакетики наготовили, все вже зібрали на кладовище. От. Так, ось такі у нас справи за сьогоднішній день. Будемо ми йти відпочивати. Рада дуже, дивлюся, люди підписуються на мене. Всім дуже вдячна. Всіх радо вітаю у себе на каналі. От, не знаю, я безмежно вдячна кожному, хто підписується, дивиться, пише коментарі, ставить лайки. Всім дуже-дуже велике дякую. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра!